Поліція з квітами в центрі Києва роздали тисячі троянд до дня боротьби з раком молочних залоз. До акції долучилися ще чотири міста країни. Поліцейські вручали квітку з напутнім словом, щоб жінки йшли до лікаря на обстеження. В Україні щогодини у двох жінок виявляють рак грудей, а одна жінка помирає. За словами медиків, рання діагностика гарантує одужання на 90%.
Чоловіки, отримуйте задоволення від здорових, красивих, чудових жінок.
Ольга отримала квітку першою. Що таке рак грудей, вона дізналася 3 роки тому, коли хвороба сягнула третьої стадії. Жінка перенесла три десятки операцій і більше як 10 курсів хіміотерапії. Ольга каже, рання діагностика – це не тільки більші шанси на швидке одужання, а й економія грошей.
Я зібрала на лікування, люди мені дали 600 тисяч гривень. Бо, знаєте, в мене просто така хвороба, що вона має агресивну форму, то потрібно таргетні препарати. Те, що стоїть одна ампула коштує на сьогодні, вона коштує майже 50 тисяч гривень.
Поліцейські дарують троянди не лише жінкам, не оминають і чоловіків. Ті спочатку ніяковіють, а коли їм пояснюють, що це для дружини, яку треба повести на обстеження, приймають квіти.
Ні. Чому нас тікати? Ні.
Нехай дарують своїм жінкам і пам'ятають, що вони чарівні, слабкі і про них треба піклуватися.
Вітчизняні лікарі кажуть, в Україні щороку від раку грудей помирає 7,5 тисяч пацієнток. Після діагностування 5 років проживає лише половина жінок, а приміром у США – до 90%. За даними онкологів, у 10% випадків рак успадковується. Жінкам із цієї групи ризику слід проходити профілактичне обстеження щопівроку.
Персонально личных кровных родственников отмечается случай рака именно молочной железы. Вы помните, эффект Анджелины Джоли. И у таких пациентов риск заболеть раком, те женщины, которые являются носителями этого гена, равняется 80%, 85%.
Регулярно відвідувати мамолога лікарі радять і тим, хто не народжував і мав перші пізні пологи. В усіх областях України з 20 жовтня протягом місяця можна безплатно обстежитися, зробити мамографію та УЗД. У малих містах і селах працюватимуть виїзні мобільні бригади. Олеся Варламова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.